Вітаю на каналі Про сад, з вами Олена. І сьогодні ми будемо сіяти тим'ян, або, як його ще називають, чабрець повзучий. Це відео буде присвячене посіву та сходам тим'яну. Тим'ян – це багаторічна трава, ґрунтопокривна. І переваги тим'яну в тому, що він не любить частих поливів і люб-, дуже любить рости, зростати на сонечку. Ще його із плюсів це те, що він невимогливий до ґрунту. Тобто навіть якщо ви посадите в ґрунт там, з великим вмістом, вмістом піску або глини, в принципі, тим'ян буде на таких місцях досить гарно себе почувати. Ще тим'ян закриває землю досить щільним ковриком, що дозволяє землі утримувати вологу та не дозволяє проростати бур'янам. От. Для того, щоб посіяти тим'ян на розсаду, ми починаємо посіви в середині березня. І в середині травня ми вже будемо висаджувати тим'ян в землю. Якщо ви хочете зрощувати тим'ян не через розсаду, а напряму, відразу в землю, то посіви краще робити вже в травні, безпосередньо в землю. Для посіву потрібно взяти ґрунт, досить легкий, і я взяла ґрунт для розсади, додала туди агроперліту, можна додати піску. Насіння сіємо поверхнево по ґрунту і обережно поливаємо. Далі потрібно накрити плівкою і чекати сходів. Вже через чотири дні у мене ось такий результат. Тим'ян гарно зійшов і продовжує зростати під плівкою. На протязі одного-двох днів я поступово плівку зніму, і тим'ян буде продовжувати зростати вже під фітолампою, але без плівки. Ось такий вже результат рівно через сім днів після посіву. Як ви можете бачити, тим'ян досить швидко зростає. Важливо при догляді за тим'яном це гарне освітлення та не переливати його. Я поливаю шпринцівкою кожного дня, але буквально по невеликій крапельці під коріння тим'яну. Пікірувати чебрець не потрібно. В середині травня я розділю вміст ємності на потрібну кількість кущиків і висаджу в землю.
Вже при пересадці чабрець можна зістригти наполовину. Це лише посприяє кущенню рослини. Нехай ваші рослинки радують вас. І якщо вам було корисним та цікавим, поставте, будь ласка, лайк, напишіть коментар та підпишіться на канал. Я обов'язково викладу те, як виглядає тим'ян вже на моїй грядці.